Друзі, усім привіт! Рада вас всіх вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо роздивлятися мою півонію деревоподібну, котра в мене вперше квітує, і я її бачу. Точніше, ні, не так. Вона квітує в мене вдруге, але я її бачу вперше, бо той річ вона випустила саме три бутончики, котрі я не бачила. Цьогоріч вона уліплена своїми бутонами, шикарними квіточками. Вона мене радує, ось така гарнюнічка. Я її просто обожнюю, тому що це неймовірний запах, аромат, який вона надає у квіткуванні. В мене вже величенький кущ, він в мене довгенька, але ось таким чином він в мене виглядає. Якщо ви щось робите, відволікайтесь, дівчатка, і подивіться. Я дуже-дуже задоволена, що в мене є ця півонія. Вона мені була подарена подружкою десь років, мабуть, сім-десять, отак. І вона ось, як ви бачите, вперше моїми оченятами квітує. Я задоволена і раджу всім-всім вам купити деревоподібну півонію, якщо у вас її нема. До нових зустрічей і всім пока-пока.